Ну, добре. Ну, ми можемо зробити наш улюблений хід конем.
Запаска є, а то гавкнеться.
У, о, у, а.
Гусениця збита, рух неможливий.
Та стійте, стійте.
Гусениця відновлена. Можна їхати, запаску поставили. Можна їхати, запаску поставили.
Що ви мене дрючите так жорстко? Ось де вони всі сховалися. А я просто хотів проїхати сюди, щоб пострілятися. Ой. Курва пушка.
Двигун пошкоджений, максимальна швидкість знижена.
О, загнав себе.
Бажає ще.
Хм. Дивно, що він. О, ну, це все.
І биться серце перестало.
Це все. Мене просто задавили. Ну, нічого не поробиш. <clears throat> Хто не ризикує, тут в ангар не потрапляє.